Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас уже вечір, можна сказати. <clears throat> Пішла, помила голову і також поставила яйця. Відварила, зараз вони трошечки остинуть. Зараз трошки остинуть і буду робити якийсь салатик. І треба буде щось іще приготувати їсти. Чоловік привезе фарш, то я, скоріше за всього, або котлети зроблю, або фрикадельки, можливо. І треба буде до котлет та фрикадельок щось приготувати. Що приготувати, я не знаю. Треба буде зараз подумати, що саме. І дістала сир. Чоловік привіз великий шматок такого сиру. Його треба буде розділити та поставити в морозилку, бо мені шкода, що він може пропасти. А так, коли буде той шматочок закінчуватися, який в холодильнику, з морозилки, той інший дістав, розморозив і можна буде знову нарізати і їсти. Також хочу із ось цих гілочок зробити якусь композицію, поки Святослав спить. І ще щось треба було зробити, але я вже не пам'ятаю. Чоловік був купив сир, такий великий шматок, то я його розділила на такі невеличкі кусочки. Один залишила в холодильнику, а ці зараз поставлю в морозилку. І коли той буде закінчуватись, то буду наступний діставати, розморожувати і їсти. Бо так може пропасти. Дуже шкода, якщо пропаде такий великий шматочок сира. У нас є ось така хрустальна ваза. Зараз я сюди щось покладу і буду вставляти сюди гілочки. Ось ці ось засніжені. І поставлю туди свічку. Це свічка так буде для краси. І, можливо, ще щось є. Ялинкові іграшки, напевно, якісь кульки. І, можливо, ще додам оленя. Так, взяла я ось такий папір в мене був. Зараз трошки його обмотаю скотчем.
Звичайно, краще було б, якщо це був би пінопласт, але в мене його, на жаль, немає. Так буде посередині свічечка така стояти. І зараз буду потроху фіксувати гілочки. Якщо був би пінопласт, то дуже легко було б його протикати, ці гілочки в пінопласт. Але, на жаль, я вже сказала, в мене немає, то буде якось так.
У мене ще є ось такі ось маленькі, то я їх також трохи так повставляю. Так, і отака ось композиція вийшла. Можна було б трошечки ще додати об'єму, але я не хочу. Так. І зараз кудись поставлю, можливо, на столі так і буде стояти. І все-таки вирішила, що нехай стоїть на столі. Тут дуже буде гарно виглядати, тому що зверху ось тут звисають гілочки, тут гілочки. Якщо не треба буде, щоб воно стояло, буде заважати, то його можна буде просто відставити і все. Ну, а це вже наступний день, то я вирішила приготувати печиво до чаю. Для цього взяла масло або можна маргарин. Я для того, щоб вийшло трошечки дешевше, взяла маргарин. Також додала туди цукру та цукрової пудри і все це добренько збила міксером. І додала потім муки і замішала тісто. Усі пропорції, як завжди, будуть внизу під відео.
Сьогодні робила ось такі два бантики. Вони рожеві, але відрізняються трохи по кольору. Я думаю, видно. Вони йдуть на ось таких заколочках. Мені дуже подобається. Хочу дозамовити іще декілька кольорів зробити. І будуть такі. Вже є на продажу, я вже виставила в інстаграмі. Тож, якщо вам сподобалось, можете переходити в мій інстаграм та дивитись та замовляти. Ще також зробила ось таку брош, рукавичку. Тож, завтра пофотографую та також буду виставляти на продаж. Можливо, на продаж, а можливо, і собі залишу, ще не знаю. Десь червона ще повинна бути. Куди я її поклала, я не пам'ятаю. Треба буде пошукати. Я ще в минулому році вишила. Також нарешті мені прийшли бусини. Ось такі червоні з таким переливом, як веселка. Далі ось такі, як срібні. І ось такі ось червоні. Взяла також фурнітуру. І десь, ось замочки. І волосінь ось така ось. Тож буду потроху-потроху плести. Тож, напевно, почну з самого найлегшого, це ремінця. А там потім буду дивитись, бо я замовила там в основному кольорі, де ось такий, то я замовила трошки. І якщо що, я просто потім дозамовлю. І подивлюся, як буде плестись.